Дух танцю. Читає автор Роксоляна Кошель. Старі майстрові капці покрутили ручку патефона, поставили платівку, а решта взуття висипали перед стелажами і стали тісним, але доволі широким колом, щоб краще бачити. Босоніжка з новим каблуком та блискучими стразами по боках вийшла на середину. Всі затамували подих. Полилася чарівна мелодія, і танцівниця зробила свої перші несміливі кроки. Та дух танцю, зачувши чарівні звуки, і собі не втримався і підхопив босоніжку у вихор мелодії. Танцівниця враз перетворилася на метелика легкого та неймовірно граційного, що пурхав у повітрі. Босоніжка забула, що каблук чужий, нерідний, бо саме так його сприймала. Зараз вони стали одним цілим і демонстрували свою майстерність в парі. Блиск тисяч іскорк замиготів на танцювальному майданчику, який на швидкоруч створили мешканці. Видовище перехоплювало подих. І не тільки у дітей-черевичків, але й в старих подертих шкарбунів повідкривалися від захоплення роти, а в декого і вивалилися язики. Босоніжка здавалася казковою феєю, що виконує свій обряд, який сповиває кожного легкою пеленою плавних рухів. В майстерні вже давно погасло світло, а в старій комірчині творилася магічна історія. Коли платівка скінчилася, заграла музика їхніх сердець, і глядачі і собі пустилися у танок. Свято продовжувалося аж до ранку, завдяки маленькій дівчинці, що викликала чарівний дух. Ще декілька слів про лялечку-танцівницю, яка зуміла виграти конкурс завдяки своєму таланту та білим черевичкам з червоними носиками. В знак подяки майстру вона принесла вазон з фіалкою, що квітнув рожевими бархатистими квіточками.